Добрий раночок. Відео мої виходять з затримкою, тому хочу привітати всіх з Новим роком, з Різдвом. Побажати, побажаю те, що бажаю вже останні три роки, щоб бажання, яке у нас одно, одне на всіх українців, якнайшвидше збулося, щоб всі повернулися додому, до нормального спокійного життя, від якого ми б могли отримувати задоволення. Тому всіх зі святами. Сьогодні я продовжую, хто дивився минуле відео, продовжую розбиратися з мікрорічкою. Ось там десь вона за очеретом. Сьогодні я вдів, бачите, заброди, і тому сьогодні ми доберемось до місць, до яких минулого разу не добралися. І будемо намагатися, як завжди, вичавити, да, з цієї річки, з цієї ситуації, яка в мене сьогодні буде, якомога більше рибки, е- хижака. Абсолютно все одно якого, по максимуму. Тому вже зібрався, як завжди, все розказую, показую. Полізли. Минулого разу мені не вдалося обловити ось цей очерет. Метрів сто, сто, може сто п'ятдесят. Ось такого очерету, в якому, бачите, зроблені отакі лабіринти, можна сказати. І тут є місця, і мені тоді не вистачало сапожок. Зараз ми перевіримо ці місця. Минулого року тут непогано скупчилась у нас щучка і непогано ловилася. Минула риболовля показала, що в таких місцях зараз майже немає рибки, але все одно ми перевіримо. І потім, хто дивився, я з'ясував, що набагато більше рибки, вона трішки скупчилась в місцях, де є такі кармани з міляками. Ось там рибка є, там окунь є. Пасивний, погано клює, але є. І судачки невеличкі попадались, і щучки, тобто є ще декілька таких мілячків, в які я також не зміг залізти. І ось сьогодні ми це все будемо перевіряти і дивитися, що в нас вийде. По воді, я вам скажу, ще більше стало, але сьогодні це для мене вже не проблемка. Починаю абсолютно з тієї ж приманки, що і минулого разу, просто флюр поставив нуль сорок сім, тому що перевіряю щучку. три дюйми Swing Impact, чотири грами джихріг свинцевий і поїхали. Зараз буду обкидувати чотири-п'ять разів. Веєром отак кинув, перейшов на інше місце, перейшов на інше місце. Якщо щось десь відреагує, то тоді вже буду впиратися більше, тому що є в мене підозра, що щучки зараз тут немає, як в тому році, і витрачати дуже багато часу просто не треба. П'ять закидів, переходимо і ось в такому темпі просуваємось швидесенько. Підкладаємо під очерет, повільно, ретельно. Опа! Проходимо ось цей звальчик, я хотів сказати.
від очерету, тому що це найперспективніше, можна сказати, відрізочок такий. І ось ми отримали покльовку. Так, щучка невеличка. Наскільки невеличка, ось настільки пів кіла там є. Так, зараз. Стій. Давай ще раз. Опа. Ось така, дивіться. Чищена. <laughs> Круто, круто, круто. Я, якщо чесно, думав, що зараз швиденько пробіжу і нічого не впіймаю, але бачите? Опа. Є. Дивіться. Ну круто. Ультралайт і ось така щука. Клас. Так, це був фазан. <laughs> Щуку я тільки що фотографувати хотів, вона впала десь тут. Ну, тобто все, пішла. Я думаю, вилізе. Тут водички немало, тому вилізе. В минулому відео ми робили збір хлопцям на генератори. Треба було п'ятнадцять вісімсот, ми назбирали навіть шістнадцять сто шістдесят вісім. Тому давайте зараз подивимось подяку від хлопців, і в кінці відео я вставлю розіграш, хто ж отримує в нас набор мормишечок, рушничок, балансирчик і шеврончики від хлопців. Два місця буде, два переможці буде. В кінці відео подивимось. Всім величезне дякую.
Бажаємо здоров'я, морська піхота на зв'язку. Дякуємо всім, хто долучився до збору на ці генератори, маленькі, легкі. І вже сьогодні вони їдуть на позиції і будуть давати енергію для наших хлопців. Слава Україні! Героям слава!
Слава! Так, флюр не посікла, все нормально. Так, давайте по приманочках. Дуже часто початківці спитають, вони, ну, шукають якусь, якусь відповідь сакральну в тому, чому саме ця приманка в мене зараз стоїть. Ніякої, ніякого секрету нема. Swing Impact, універсальчик такий, розвідник, можна сказати, ну, в мене. Нормальна приманка, класна, активний, наче активна приманка віброхвост, але форма черв'ячка така. Дуже класно заводиться, дуже нормально грає. Тобто, чому б ні? Це мікрорічка, тут, я думаю, наша щука не звикла, да, їсти ось таку, щось там дуже здорове накидати. І кидати приємніше, коли приманочка невелика. Тому, я думаю, навіть гарних щук там три, я тут ловив саме на три дюйми, нормально все ловилося. Багато хто дивиться, що це Keitech.
Також не обов'язково, щоб це був Keitech. Можна взяти копії, є у різних виробників, і у Select, та тим паче на Swing Impact там майже у всіх, і у Crazy Fish, у всіх, у всіх є копії. Берете і так само ловите. Просто пачку я відкрив, ось подивіться там три останніх моїх відео. Я поклав пачку цю, цього Keitech трьохдюймового просто собі до сумки і просто його вже добиваю. Ось і багато є приманок, які зараз можна було б поставити і так само ловити. Ну, і червотвістер я б зараз з радістю кидав би, я думаю, результат був би такий самий. І неоригінальний свінг можна було б поставити, і Easy Shiner в цих умовах можна поставити, тому що тут дуже далекий закид не треба. Easy Shiner просто в формі лопасті зроблений, і він е, в польоті отак от починає крутитися, і за рахунок цього закид не такий далекий. Але тут можна. Тим паче я оснастив навіть на, джиго, на джиголівці на випадок, якщо щука буде клювати, ось саме на цьому відрізку. Зараз ще, якщо щось отримаємо, то може навіть поставлю його і будемо ловити. Ну, як завжди, оцей кадр треба вставити. Пташків тут ну просто багатенно, які хоч там фазани, лебеді. Бачите, хвоста нема. Це не відкусило, це я закинув на очерет на тій стороні і відірвав. Тобто, і ось зараз, думаю, поставлю наступну, ну, цю ж приманку. А бачите, все закінчилось. Ось тепер ви свінга цього не побачите. Щось інше побачите. А побачите ви, як я тільки що й казав, Easy Shiner на джиголівці п'ять грамчиків. Оскільки джигріг був чотири, джиголівка п'ять, джиголівка тоне не так швидко, парусить, тому буде ефект той самий по зависанню, по часу зависанню те ж саме, тому бачите, тепер Easy Shiner три, це три і п'ять, до речі, трішки більший. Зараз в мене, в принципі, час є, то я гарно повільно провожу цей звал з-під того берегу. І серединку також провожу. Але якщо в мене мало часу, то я іноді просто провожу той звал, третину, третину річки, і просто виматуюсь і знов підкладаю, знов підкладаю. Так, все, і далі, і далі, і далі. Ого, бачили? Ось такий тут трон прям. <laughs> Запам'ятовуємо також, ну це я завжди розказую, але ну, все одно ж нові люди дивляться. Запам'ятовуємо, в яке місце кинули. Тому що якщо з відключеним мозком кидати, ми можемо кидати просто в одне і те саме місце декілька разів. І це не добре. <laughs> Тут іноді, якщо прям впиратися в це місце, то в ідеалі можна навіть через кожні два метри Поклали нічого, через два метри, два метри на тому березі. Поклали і вже отримати покльовку. Тобто у мене таке було. Коли тут тоді щучка зібралась непогано, то я так і робив. І ще чому саме зараз треба підкладати прям-прям під очерет, тому що, бачите, багато води. Ось я зараз стою ще тут, ну, тверденько, берег. Роблю шаг, і мені там вже буде по груди. Тобто води дуже багато, і тому глибина, вона порозлазитись може. Тобто вона може стояти навіть ось тут. Іноді взагалі підсіла. Ого! Ні, це не риба. <laughs> А, риба, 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 риба. Бачите, пасив зійшла, не всік, не всік зійшла. Е, шкода, це було трішечки більше. Ще помітив і скажу свої думки з приводу ультралайту, і коли ми на ультралайт цілеспрямовано починаємо ловити щуку. Коли ми ловимо на ультралайт як, ну, як, як треба, да, там, до двох дюймів, до двох з половиною дюймів на величкі приманочки, на окуня, це зазвичай у нас тоненький офсетний гачок або одинарний, тоненький, гостренький, все класно. Нам, коли влітає щука, вона за рахунок того, що гачки тоненькі, гостренькі, вони гарно впиваються, і ми дуже часто її засікаємо і витягаємо. А ось сьогодні було, я на ультралайт поставив е, на джиголівці, да, там три з половиною дюйми силіконіну, кидав сьогодні чотири дюйми силіконіну, там вже і більший офсетний гачок, більший, товстіший. Джиголовка також е, з товстішого дроту, да, виготовлена. І ось треба, коли ви на ультралайт цілеспрямовано хочете половити щуку і ставити великі приманки, треба робити на це невеличку поправочку, тому що от я сьогодні, як на мене, три покльовки я не витяг, тому що я її просто не просік. Вона ще клювала так, що там підвисала, дві з трьох вона там підвисла. Але мені здається, якщо був би тоненький мікроджиговий, да, ультралайтовий там приманочка, гачечок, він би сам зашилився. А оскільки там стояла джиголовка з товстого дроту, то треба було трішки всікти. А оскільки у мене ультралайт до семи, я цього зробити не зміг. Ну, я думаю, ідею ви зрозуміли. Якщо ви цілеспрямовано на ультралайт вішаєте е, великі приманки, щоб піймати більшу рибу, більшу рибу треба трішки всікти. І тому, по-перше, фрикціон можна затягти трішки більше, і підсічку треба трішечки, трішечки її просікти, робити це різкіше і чекати, чекати на цю клюваку. Це в мене такі відчуття, тому що ви, ну, хто дивиться, да, ви бачили, що я з цим спінінгом до семи грам попав на затоках, ну, на дачних затоках. Конкретно щуча була риболовля, хоча я думав, там буде якась окуняшна. І от там я також помітив, що палка повинна всікати рибу, але якщо її, ну, вона не підходить для цієї риболовлі, цієї великої риби, то іноді у нас трапляються сходи.
Зійшла. Тичок відчув, зійшла, але так, переходимо. Три покльовки на цьому місці були, які я не реалізував. Ось так, гуляємо, гуляємо і ниряємо знов кудись, кудись в очерет. І так, розказую, пройшов я вже метрів п'ятдесят, це десь шість-сім місць змінив. Обкидую, обкидую, ніфігашечки більше нема. Тобто після отієї же головочки я вже ось покидав чотирьохдюймовий Swing Impact. Зараз переходжу на меншу приманочку. Зараз поставлю секретну зброю. Натуралка. Натуралка. Коли нічого не працює, треба ставити натуралку. Зараз їй спробую. Ну, вона трішки менше. Зараз на невеличкому двійничку спробуємо. Не обірвати його одразу. <laughs> Тобто не все так весело і круто. Просто, може, там якесь місце було, що їй сподобалось. Тому що там, де я піймав, і там, де були ударчики в мене, це поруч місця були. А далі, бачите, йду нічогісінько. Так, продовжуємо. Уф, трішки потримав і все. Блін. Я думаю, це міг бути судачок. Зараз зубки подивимось. Рибка начебто новенька. Але покльовка по центру. Ось чому за судачка думаю, тому що по центру. Окуні більш на мілячку вже були, щуки більш під самим берегом, під очеретом. А ось по центру були чисто судачки. Так, дивимось. Так, я зубів не бачу різаних, тобто це не щука, і я думаю, це був судачок. Тому продовжуємо, нічого менше не ставимо. Хай захоче, схопить, якщо там трішки... Тут багато такого мілкого, я так розумію. Нам треба щось побільше. Так, дуже цікаво мені було, навіть зменшився, але більше нічого. Зараз з наступного місця, думаю, може щось вимучаємо свіженького. Йдемо, тому що тут мілкіше стало. До речі, це вже цікаво. Бачите, одразу покльовки з центру якісь почалися. І так, поїхали. Тут у нас невеличке розширення. І ось тут трішки мілкіше почалося. Ось на минулій рибалці в таких місцях рибка відзивалася. І, до речі, з правого місця два клювання з центру я отримав. Зараз дуже хочеться щось побачити. О! Так, друзі, є. Цікаво, дуже цікаво, хто це. Мені чогось здається, я судачка зараз намагався піймати. Зараз подивимось. Може, звичайно, і гарний окунь, може... Все, мовчу, мовчу. <laughs> Ні, щучка, щучка, щучка. Невеличка щучка.
Але, бачите, містячок їй цей подобається чомусь. Ава. Дуже сподівався на судачка, тому що два клювання і порізів на рибці не було. І клювання гарні такі. І по центру. Дуже сподівався, що судак, але ось така щука. Так, біжи. Так, друзі, хтось сів, не знімав після першої щучки, але... Ого! Не бачу, не бачу. Побачите, хто такий. Щука. Нічого нового, щука. Так, спробуємо зараз вивести її. Так, ще одна щука. Так, є, все нормально, все супер. Все гарно. На ультралайтик, нуль четвертий шнурочок. Багато очерету, який може перерізати шнур, але обережно, потихеньку зараз все буде. Опа! Це вже більше, дивіться. Оба! Клас. Так, дивіться, зараз кидаю свінг два і п'ять дюйми. І ось така гарнюня. Так, все, мала, дякую, біжи. Так, одівся я хоч і круто, але скажу, коли дуже довго стоїш у воді, ножки починають замерзати, тому періодично краще вийти прогулятися. Тобто тільки вийшов і походив трішки, вже аж, ну, зігріваються дуже швидко, спекотно аж стає. Так, добрались ми до більш мілких ділянок, і тут моя задача побачити окуня. Окуня, тому повідець ставлю нуль два. Минула риболовля показала, що він дуже пасивний, тому зменшуємо приманки, зменшуємо вагу, зменшуємо флюр тонкіший, ставимо зараз все. Роблю для того, щоб вимучити окунців. І так, зараз переключився на окуня, дійшов до місця, де я минулого разу піймав. Він був дуже пасивний, він не клював, підвисав, таке нормальних покльовок не було, але щось мені довелось піймати того разу. Десь чотири судачки з цього місця я піймав, щучкою все закріпив. Зараз я не отримав ще жодної покльовки, я стою, <laughs> кидаю, не можу в це повірити. <laughs> Я чомусь думав, він тоді був пасивний, а може так пощастить, що сьогодні він буде трішки активніший, а сьогодні взагалі, взагалі нічого. І, до речі, до цього також був мілячок, в який я не міг залізти минулого разу, заліз цього і також нічого. <laughs> Але скажу, що оця мікрорічка тим і прикольна. Я пам'ятаю, у мене був момент, я ходив по берегу і піймав десь з десяток щук з берега. Думаю, блін, а якби на човні та вздовж очерету покидати, то, думаю, взагалі було б супер-пупер. Наступного дня беру човен, приїжджаю, і я не піймав жодної щуки з човна. Тобто вона прикольна, тут день може клювати, день може не клювати взагалі. Тобто цікава, цікава річка. І я не скажу, що якийсь там злам погоди там, чи ще щось. Така сама погода, така сама температура. Так, підвисання, друзі, я нічого не відчув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, нарешті. Ви б тільки знали, скільки я пройшов, скільки я пройшов місць і глибоких, і мілких. Це просто. І ось нарешті я його знайшов. Все, що працювало позавчора, позавчора я був. <laughs> Минуле відео позавчора. Нічогісінько. І ось нарешті, нарешті. Але знов таки ж скажу, мілячок. У мене минуле місце було глибоченьке, тут зараз мілячок ну, біля, біля мене, отут метрів п'ятнадцять мілко, і ось тут він якраз і взяв. Так що зараз вагу менше, приманку менше, це три дюйми, до речі. Свінгбейт від Keitech, остання, остання ще жива. І ось такий малий. Так, біжи. І, напевно, давайте я одразу, одразу зміню і вагу, і приманку. Та ж манюня, що і в минулому відео. Від Рейнсу Range, Edge Range, якось так. Віброхвост маленький, в кольорі лох, працює суперово. Поїхали. Тичок! Я відчув тичок! Це просто круто. Підсів, підсів, тут вже є, але, але знайшов, але все ж таки є. Це супер. Цей менший. Манюнька, біжи. Це, до речі, теж місце, де і в минулому відео я також його першу, першого окуня знайшов. Тут, дивіться, воно відрізняється від усього, що я пройшов, тому що тут дуже сильно, бачите, таке розширення йде оцієї мікрорічки. Глибинка йде, канавка отам, вузенька, а оцього міляка набагато більше. І тут мілкіше. І ось саме там схожі були місця, ті, ті, на яких я і ловив, і сподівався, що піймаю. Але тут прям дуже багато оцього міляка. І ось він саме на ньому. До канавки я докидую, але в ній нікого. А ось вже коли я тягну по прям відвертому такому міляку, ось тут він сидить.
Оце прям я відчув. Так, давайте буду розміри тільки показувати, тому що дивитися, як я тягаю такого мілкого окуня дрібного, не дуже прикольно. Тому будемо вмикатися, коли буде гарнюня. Поки що нічого не змінюється, мілкий. Клас. Нема хвоста. Оскільки це єдине місце на всій цій річці, то я ще підчеплю новенького. Давайте за... разом покажу. Aji Ringer Shad. Правильно називається. Колір Локс. Лох. Начебто і один і той самий відрізок, начебто і через день, да, риболовля, але дуже сильно відрізняються. Я за це і люблю риболовлю, що кожен раз воно якось по-різному, по-своєму. Якщо взяти, що зараз зима, то в принципі також було непогано. Я побачив три щучки, я злив три щучі покльовки. Були там ще покльовки незрозумілі, ті, що я думав, що це судак, може, не знаю, хто це був, але покльовки були. Під кінець, щоб я дуже сильно, да, не розстраювався, мені ще одне, одне місце на всю цю, я не знаю, кілометр, півтора, півтора кілометра, напевно. Ну, просто, звісно, не через кожні там десять метрів я заходив. Тут місця так, перебіжками, переходами. Але в кінці, бачите, я окунька також побачив, і я, і ви. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте інтернет-магазин ТурІсторії. В посиланні під відео знайдете. Все, друзі, до наступного цікавого відео. З морозами ще не дуже, тому я ще думаю, по спінінгу вийдемо. Ви бачили, я проходив русло Псла, половив, в принципі, там нормальна рибка клювала. Дачні затоки всі обійшов, все там половив, розібрався. Тепер мікрорічкою розібрався. Далі щось також будемо чудити, ходити. Так що побачимось. Всіх зі святом, все давайте, все буде Україна. А тепер давайте дізнаємось, хто переможець, хто отримує подаруночки. Величезне дякую і від мене, і від хлопців. Поїхали розіграти серед кратних поповнень. Розпочати запис, дозволяю. Це запис екрану. Так, кратність поповнення в нас була п'ятдесят гривень в умовах. Кількість переможців дві людини. Так, пошта все, показати учасників. Зараз швидесенько, швидесенько, щоб не займати багато часу. Так, Юрій К. Юрій Л. Блін, дуже багато людей, які ті ж самі завжди роблять поповнення. Величезна, величезна всім дякую, всіх не буду показувати. Давайте, поїхали перемішати і розіграти. Подаруночки однакові, тому там, я думаю, все одно, хто перший, хто другий. Визначаємо переможців.
Так, Юрій К. Ця людина, якщо я не помиляюсь, виграє дуже багато разів. І минулого разу, здається, навіть шахед він отримав, ну, виграв шахед, оцю уламок, да? Мотор з пропелером, але не відзивається людина, просто, я так розумію, допомагає і завжди, і дуже в непогані, ну, величенькі суми донатить. Тому величезне дякую. <laughs> Але якщо можна, то вам, дивіться, вам прийде сповіщення, щоб ви дозволили доступ до, доступ до ваших даних, щоб я побачив ваші телефони. Тому Юрій К, Максим К, вам сповіщення прийде, підтвердіть, і я побачу ваші дані і зв'яжусь з вами. Все, друзі, величезне всім дякую. До наступного відео.